Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими п'яними, такими шаленими. Ми обираємо бути коханими і полетіти вдалечінь понад хмарами. Цей світ такий безмежний, ми віримо в кохання, в думках необережні, наївні сподівання. Нехай життя палає, немов пекуче сонце, хто вірить, той здолає.